Усім привіт! В продажі у нас Mitsubishi Outlander 2017 року в сірому кольорі, такий металік, 163 тисячі оригінального та підтвердженого пробігу, без єдиного підфарбування, на самій максимальній комплектації. У нас парктроніки, фаркопчик, такі сірі вставочки знизу, LED-оптика, безключовий доступ. Дуже рідко попадаються такі варіанти. Люк, всі камери, асистенти присутні. Ось така оптика. Сама топова. Омивачі фар, парктронік перед-зад. Оригінальні титани. Безключовий доступ. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння з наклоном і з під'їжджанням. Сидіння в гарному стані, не підшивалось, не фарбувалося. Кермо також не фарбувалось, не шилося. Ось такі асистенти всі, дивіться. Круїз-контролі. Є ліпістки перемикання, кнопка старт-стоп, бачите, не затерта. Пробіг 163 тисячі. У нас камери присутні заднього виду, 360 камери. Повний привід підключаємо, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, мертві зони, відкривання <clears throat> багажника ззаду, підігрів лобового скла. Ось, якщо бачите, такі полоси йдуть. Люк. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Також сидіння, карти, все в гарному стані. Потолочок біленький, чистенький, не подертий. Електробагажник. У нас сабвуфер, два складних сидіння. Болтики ніде нічого не крутилися. Ось такий у нас автомобіль. Зараз ще до передньої частини автомобіля підійдемо в салоні. Сервісні книжки все присутні. VIN-код перевіряйте, робіть скріншот, фіксуйте. Панель ніде не поцарапано, все гарно, в ідеалі. Зараз перейдемо на лакофарбове покриття. Перевіримо.
98, 86, 82, 85, 87, 86, 86, 90, 89, 85. Ось в такому стані у нас такий гарний автомобіль. Можна сказати, це є ексклюзивний стан і ексклюзивна комплектація. Готові на любі перевірки та СТО. Можлива доставка по Україні.